Про фантастику, яка стала реальністю. У Великій Британії успішно протестували лазерну зброю, здатну збивати дрони. Які нові можливості ця технологія відкриває і чи стане Україна п'ятою країною, яка матиме лазерне озброєння? Подивимось в сюжеті і обговоримо.
Нині у світі близько п'яти країн, які мають у своєму арсеналі лазерну зброю. Це США, Велика Британія, Ізраїль, Південна Корея та Китай. Лазерна зброя використовує концентровані промені світла для знищення або пошкодження цілей. Серед переваг висока точність, швидкість реакції та низька ціна. Таким чином, лазер може ефективно боротися з безпілотниками, ракетами та іншими повітряними загрозами. Це може бути як стаціонарне обладнання, так і мобільні системи. Цього року Південна Корея вперше за всю історію розгорнула лазерну зброю для використання у військових цілях для ефективної боротьби з північнокорейськими безпілотниками. Цю програму назвали проект «Зоряні війни». Вона тиха, непомітна та дешева. Один постріл коштує лише трішки більше долара. Зброя працює за принципом фокусування. Потужний світловий промінь потрапляє на критичні елементи, такі як двигуни або електроніка БПЛА. Після чого промінь генерує високу температуру, що призводить до перегріву та виходу з ладу системи. Цей процес займає всього 10-20 секунд, що дозволяє швидко знешкодити ворожі безпілотники. Ще одна розробка, ізраїльська Iron Beam, може вражати безпілотники, ракети та навіть артилерійські снаряди. Iron Beam використовує потужні лазери для знищення цілей на великій висоті. Лазери випромінюють високоінтенсивні світлові промені, які можуть випалювати об'єкти на відстані. Система здатна швидко виявляти та знищувати загрози, що робить її ефективною для захисту від ворожих атак. Ця система також економна. Окрім цього, Iron Beam може працювати в комплексі з іншими системами ППО, що дозволяє забезпечити багаторівневий захист від різних типів загроз. А Велика Британія цього року вперше випробувала лазерну зброю під назвою Dragonfire для захисту від ворожих літаків. Ця установка призначена для того, щоб буквально розрізати ворожі літаки. Вона здатна вражати цілі зі швидкістю світла, використовуючи інтенсивний інфрачервоний промінь для нанесення удару. Випалювання лазером упродовж 10 секунд дорівнює використанню звичайного обігрівача одну годину, тому він є потенційно довгостроковою, недорогою альтернативою зенітної ракети.
Велика Британія планує встановити лазер на кораблях Королівського флоту до 2027 року, але перші комплекси можуть передати Україні раніше.
Скажімо, не обов'язково, щоб лазер був ідеальним на 100%, щоб, можливо, українці його почали використовувати. На даний момент 2027 рік все ще залишається датою завершення розробки. Але, звичайно, я подивлюся, що ми можемо зробити, щоб пришвидшити цей процес. Грант Шапс, міністр оборони Великої Британії.
Тим часом в Україні теж почали розробляти власний лазерний комплекс. Нині йде тестування нової лазерної розробки під назвою «Тризуб». Деталі тримають в секреті, однак полковник Сухаревський повідомив, що «Тризуб» може збивати літаки на відстані 2 кілометрів. Для порівняння, британський лазер Dragonfire має дальність ураження 1 кілометр, тоді як ізраїльський Iron Beam – 2 кілометри. Якщо «Тризуб» дійсно може уражати літаки, ймовірно, він обладнаний системою тривалого фокусування на рухомих цілях, аналогічно Dragonfire, який має точність 23 мм на відстані 1 кілометр. Це свідчить про те, що Україні вдалося швидко розробити прототип ефективного бойового лазера.
Отже, пане Олексію, з урахуванням розвитку і темпів розвитку цієї технології, чи побачимо ми в цьому році лазерну зброю на полі бою?
Я думаю, це цілком вірогідно, тому що лазерна зброя минулого року цілий рік вона вже випробувалася, застосовувалась на Близькому Сході. Я впевнений, що це було і під час нападів, іранських нападів на Ізраїль. І ми бачили, що там мало що долетало. Там єдине, що треба розуміти, що ті інструменти лазерної зброї, які є і у Ізраїля, і у Сполучених Штатів, і те, що Сполучені Штати випробовують на Близькому Сході, ну там є поки що велика різниця. Проблема у тому, що в умовах реального бою треба фокусуватись на дроні довше, ніж на полігоні, ну, тому що, ну, ситуація там, атмосфера не така чиста, і там є велика проблема відведення тепла від цих лазерів. Це власне зараз основна проблема, як зробити так, щоб інтегрувати лазерні ці системи з платформами, які можуть це робити швидко і ефективно. Я думаю, що, ну, ми так само, як на полі бою випробовуються сучасні системи інтелектуальні і штучного інтелекту від наших партнерів, так само будуть випробовуватись, так само, ну, це логічно.
Пане Олексію, дуже дякуємо за відповіді і прогнози. Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.